Тут ми з чоловіком спимо, тут столи, і діти можуть займатися дистанційно, ну, якщо не ходять в школу.
Марина показує кімнату, у якій разом з чоловіком та п'ятьма дітьми проживає два місяці. Це приміщення колишнього дитячого протитуберкульозного санаторію. До Чернівців сім'я переїхала з Донеччини. Раніше вони жили у приміщенні садочку та в прихистку області.
Тому що і в шелтері, там в Луківцях, а тут ми тільки два місяці. Там м, далека школа і по трасі, а тут школа рядышком. І садочок там теж не працював на той момент. В шелтері, да, там кімнатка була чуть поменше, зовсім маленька. Там тільки ліжка стояли і шкаф, все, більше там нічого. А тут е, столи, м, діти в школу ходять, що у кожного свій стол, що навіть можна там для чаю окремий стол, ну, то есть більше місця тут. Ми нічого не сплачуємо. Но при цьому лично я працюю волонтером тут.
До війни в одному з корпусів санаторію облаштували притулок для людей, які постраждали від домашнього насильства. Після початку вторгнення також почали приймати вимушених переселенців. На території закладу є три корпуси. Два з них облаштували як прихисток для тимчасового та довготривалого перебування.
Поселення відбувалося цілодобово. Ми за ніч могли поселити тридцять шість тридцять вісім людей за ніч. От волонтери так само довозили, сам особисто їхав за людьми, теж привозив. Так що в сумі у нас вийшло, що максимально одночасно у нас перебувало двісті вісімдесят три особи, плюс двадцять дві ще мамочки з дітьми, які є нашими чернівецькими, які, ну, наші клієнти по, по нашій діяльності. Було холодно, цей корпус не отоплювався, ми у швидкому темпі запускали тепло, закачували води, батареї, це, продували ці системи. Також були проблеми з водою.
Їжу прихистку привозить благодійна організація. Також у корпусах є кухні, де люди можуть готувати собі самі. Альона Заболотна почала допомагати на кухні у перший місяць після приїзду.
Месяц дома там побыла еще, и как бы начали сильно стрелять, поэтому пришлось уезжать. У нас тут є фонди, і от один е, керівник фонду домовився, там їх готують і сюди вже привозять готові. А ми роздаємо. От зараз тут стануть зі мною дівчата, і ми там хто на каші, хто на суп, хто на салати, і пішов тут отак поток людей.
Идет с мисками.
Від початку вторгнення на території санаторію переселенці створили три благодійні фонди, де допомагають із забезпеченням гуманітарної допомоги, техніки та соціально-психологічної допомоги іншим.
Зараз тут ми, ну, намагаємося підняти рівень нашого життя, да, зробити гідні умови для життя. Зробили тут систему фільтрації води на весь прихисток, зробили інтернет. У наших планах зробити комп'ютерний клас, аби діти, дітей і дітки навчалися.
Зараз у двох корпусах санаторію проживає понад двісті п'ятдесят людей. Втім, кількість охочих поселитись збільшується, розповів Хомік. Відтак планують ремонт ще одного корпусу, де облаштують сто тридцять додаткових спальних місць. Також на території будують котельню на твердому паливі.
Це були класи навчальні, і зараз планується переобладнувати на кімнати, де могли перебувати люди. От. Сім'ї з дітьми або діти. От. Буде замінено вікна, планується замінити радіатори, щоб було краще опалення і тепліше би було. Так само косметику, освітлення, двері.
Роботу закладу фінансують благодійники, комунальні послуги оплачує держава. Даніела Латковська, Назар Волошенюк. Суспільне новини, Чернівці.